Незалежно від часу доби, всім доброго дня! Після прем'єрного показу на нашому каналі відеоролика по темі «Як власноруч замінити лічильник води у квартирі», який легко знайти, підписавшись на цей пізнавальний канал, а також за посиланням у описі до відео, на нього в коментарях надійшли запитання. На кожне з них окремо надавалися відповіді. Але потім, об'єднавши їх, було зроблене нове відео із заголовком «Відповіді на запитання в коментарях», що вважатиметься тепер другою частиною нашого попереднього відео, котре також було перейменоване відповідно у першу частину від теорії до практики, на яке серед інших запитань надійшло, зокрема, таке: з якого боку у побутовому змішувачі води має знаходитись кран для холодної води? Однак розглянемо його трохи пізніше, а зараз займімося більш важливим запитанням, за яким дописувач цікавився необхідністю встановлення зворотного клапана після лічильника по напрямку руху води. На це запитання в коментарях була надана відповідь, але тепер, об'ємно відповідаючи на нього, необхідно відмітити, що зворотний клапан – це автоматична запірна арматура, що встановлюється у складі типової рекомендованої схеми водомірного вузла для пропуску води лише в одному напрямку. Зворотний клапан блокує трубопровід, коли рух води у ньому змінюється в протилежному напрямку, що у побуті трапляється досить часто, в тому числі з аварійних та інших обставин.
І якщо всупереч рекомендованій схемі зворотний клапан буде встановлений відразу за фільтром на вході води у квартиру, тобто перед лічильником, то він не зможе захистити його від хвилі гідроудару зворотного руху води, що призведе до показу ним хибних даних, а також можливих ушкоджень лічильника. Якщо ж зворотний клапан знаходиться відповідно до схеми після лічильника по напрямку руху води, то він блокує проходження через лічильник води у іншому зворотному напрямку, тим самим захищаючи його від ушкоджень і гарантуючи належний облік води. Зазвичай у квартирах для водомірних вузлів застосовується дисковий зворотний клапан в латунному корпусі із вказівною стрілкою напрямку руху води. Основними елементами його є пружина, запірний диск, сідловина. При правильному встановленні такого клапана згідно стрілки, проточна вода, потрапляючи у його корпус, натискає на запірний диск, котрий, здавлюючи пружину, відсувається від сідловини, тим самим відкриваючи вільний прохід для руху води. І навпаки, коли вода спробує рухатись у трубопроводі в іншому напрямку, то пружина зворотного клапана, розпрямляючись, притискає запірний диск до його сідловини, блокуючи зворотний рух у ньому води. Такі негаразди можуть траплятися при проведенні ремонтних робіт, у тому числі з ліквідації аварійних проривів на магістральних водопроводах, під час яких вони порожніють, а з ними спорожнюються і стояки, колектори житлових будинків. Внаслідок цього вода, що залишається у водомережах квартир, під дією власного тиску спробує повернути свій рух в зворотному напрямку, створюючи так званий гідроудар. І тоді вступають у дію механізми зворотного клапана, блокуючи проходження через нього води та захищаючи лічильник від реверсу обертів крильчатки та показу недостовірних даних. І якщо у попередньому випадку здебільше трапляються гідроудари помірної сили, то вони становлять критичну загрозу, коли виникають у локальних місцях дотику холодної та гарячої води, що може надходити у мережу квартири як зовні від ТЕЦ, так і з автономного джерела, бойлера або водонагрівача іншого типу. Таке змішування різних за температурою масивів води найчастіше трапляється у побутових змішувачах, встановлених, наприклад, у ванній кімнаті, на кухні тощо. У цих змішувачах при одночасному відкритті кранів гарячої та холодної води відбувається безпосередній контакт між ними. І коли змішувач несправний або через інші несправності у водомережі квартири, гаряча вода може силоміць вдавлюватися у трубопровід холодної води, породжуючи хвилі потужних гідроударів зворотного руху. Вони, ці удари, здатні пошкодити, зіпсувати крильчатку лічильника, що у свою чергу вплине на дієздатність інших механізмів лічильника і зробить його непридатним для подальшого використання за призначенням. Саме тому у нашому попередньому відео було обране місце для встановлення зворотного клапана виключно за даною схемою, створюючи таким чином надійний захист лічильника від наслідків зворотних рухів води.
І якщо вже мова зайшла про змішувачі води, то повернімося до раніше озвученого запитання про те, з якого боку у побутовому змішувачі води має знаходитись кран для холодної води. У відповіді на нього повідомлялося, що у означених змішувачах кран холодної води, як правило, знаходиться праворуч від користувачів, а гарячої ліворуч. За такими типовими стандартами відбувається масове їх виробництво. Ймовірно, тому, що переважна більшість людей є праворукими, тобто правшами. І в екстрених для них ситуаціях, наприклад, потрапляння пилу у очі або агресивних речовин на шкіру, їм зручніше дотягнутися до крану холодної води, що знаходиться праворуч від них, щоби промити очі, уникнути опіку шкіри тощо. Крім того, якщо на споживання гарячої води впливають сезонні потреби, то споживання холодної води завжди є стабільно високим у будь-яку пору року. Отже, і кран холодної води використовується у побуті значно частіше. Якщо ж він знаходиться з правого боку, то саме права рука підсвідомо простягнеться до нього, щоб відкрити або закрити його. А тепер розглянемо запитання, в якому мало місце припущення, що у попередньому нашому відео до фрагмента з текстовими файлами не потрапила одна або декілька сторінок, пов'язаних з інформацією щодо використання лічильника гарячої води для обліку холодної води. Відповідаючи на це запитання, беззаперечно було визнано, що під час монтажу даного відео до нього дійсно не потрапила одна остання сторінка зазначених текстових файлів, хоча озвучувалися вони у повному обсязі.
Зокрема, при їх озвучуванні досить аргументовано було обумовлено, що лічильник гарячої води може використовуватись для обліку холодної води. Такий лічильник, корпус якого зазвичай червоного кольору, більш універсальний, оскільки може працювати у діапазоні температур від 5 до 90 градусів. Натомість лічильник холодної води, він має корпус синього кольору, розрахований лише на діапазон температур від 5 до 30 градусів по Цельсію. Однак з ряду об'єктивних причин там же зверталась увага, що використовувати лічильник гарячої води доцільно все ж таки за безпосереднім його призначенням. Що ж до останнього отриманого станом на теперішній час запитання, за яким дописувач висловлював свої сумніви, що показаний у відеоролику занедбаний санвузол знаходиться у нашій квартирі, то на нього також була надана відповідь, де повідомлялося, що у відео був показаний санвузол зовсім з іншої квартири, оскільки саме у цій квартирі був знайдений зручно розташований для відеозйомки водомірний вузол. Тому за згодою власниці квартири була наочно продемонстрована його розборка та зборка із встановленням у ньому нового лічильника води з подальшим опломбуванням в установленому порядку. При цьому власниця квартири була щиро вдячна таким діям з нашого боку. Отже, на цьому будемо закінчувати демонстрацію даного відеоролика на нашому пізнавальному каналі. І якщо він сподобався вам, якщо ви додивилися його до кінця, не забувайте проставляти під ним свої лайки, вподобайки, надсилайте коментарі, підписуйтесь на канал.